По суті, ми підозрюємо, але остаточно не стверджуємо про вогнище коклюшу, тому що цей діагноз виставлений клінічно і сімейними лікарями зараз проводяться в селі Бузовиця подвірні обходи, оглядаються контактні ті сім'ї, де є діти, кому виставлений клінічний діагноз, відібрані, тому що є певні періоди, коли можна лабораторно підтвердити даний діагноз. Відібрано 8 дітей, яким рекомендовано пройти лабораторне обстеження. На жаль, це лабораторне обстеження може провести приватна лабораторія. На сьогоднішній день, по нашим даним, двоє лише погодилось на проходження таких обстежень. І тому ми надіємося, що і всі останні ще 6 дітей поїдуть пройти обстеження, щоб ми остаточно могли сказати, це коклюш, чи тому що діагноз виставлений клінічно. Повторно населення оглянуто 4 числа сімейними лікарями, і на сьогоднішній день хворих проявів хвороби більше не виявляється. Крім того, враховуючи, що серед населення постійно така ходить думка щодо зовнішнього середовища, щодо ґрунту, повітря, то головний лікар Кельменецького центру первинної медико-санітарної допомоги звернувся до районного відділу санітарно-епідеміологічної станції щодо дослідження ґрунту, води і так далі. Тобто на сьогоднішній день ця ситуація знаходиться під повним контролем і медиків, і санітарно-епідеміологічної служби.
Значить, на сьогоднішній день, як сказала Оксана Анатоліївна, навчально-виховний процес На сьогоднішній день, як сказала Оксана Анатоліївна, навчально-виховний процес в даному навчально-виховному комплексі призупинено. Фахівцями Кельменецького міжрайонного районного відділу лабораторних досліджень проведено наступні лабораторні дослідження. Це санітарно-гігієнічні змиви з довкілля, позитивних результатів не виявлено, змиви на алергенні кліщі так само без відхилень. Проведено відбір зразків води на хімічні та мікробіологічні дослідження без відхилень, дослідження змивів пилу без відхилень. Крім того, проведено дослідження температурного режиму як в ДНЗ, так і в школі. В ДНЗ температурний режим становив 15,5 градусів по Цельсію, при нормі не менше 18, в школі було без відхилень. Ну, з цього приводу були дані рекомендації керівництва даного навчально-виховного комплексу. В принципі, кажуть, на сьогоднішній день ситуація знаходиться на контролі. І всі контакти, які на сьогоднішній день є, знаходяться під наглядом, і жодного випадку на сьогоднішній день нових випадків, як кажуть, прояву захворювання не виявлено.